Доброго дня, малята, хлопчики і дівчатка. Ось і зазирнула до нас зимонька зима. Що вона нам принесла? Прийшов місяць грудень, запорошив уже сніжком. Дерева заснули, відлетіли пташки в теплі краї. А чи всі пташки відлетіли у вирій? Так, вірно, не всі. А чому ж не всі пташки покинули наш рідний край? Має відповідь на це питання українська поетеса Леся Українка у своєму вірші «Мамо, йде вже зима». Леся Українка народилася в місті Звягелі, в родині письменниці Олени Пчілки та Петра Анатолійовича Косача. Вона мала двох братів і трьох сестер. Справжнє ім'я письменниці Лариса Петрівна Косач-Квітка. У колі сім'ї її називали Лесею, тож вона вибрала для себе цей псевдонім, а Українка запозичила у дядька Михайла Драгоманова. Дівчинка не ходила до школи, проте знала французьку, німецьку, грецьку, англійську, італійську, польську, болгарську мови. Читати навчилась у чотири, а в п'ять почала писати драматичні твори, а в шість майстерно вишивала. А в дев'ять років написала свій перший вірш «Надія». За творами письменниці створено фільми, мультфільми, написані пісні. Тож давайте уважно послухаємо вірш «Мамо, іде вже зима». Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам, біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ти сіві пташки, сміливі? Певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже ті пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає, чудна, краще шукала б зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.
Діти, ви прослухали вірш Лесі Українки "Мамо, іде вже зима". Дайте відповіді на такі запитання. Про що запитала дитина у мами? Що відповіла матуся? Чому співала пташка? Діти, ви сьогодні молодці, були дуже уважними і дали відповіді на всі запитання. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до побачення.